Тому цього року Комітет виборців України оприлюднив свою концепцію, тобто матрицю, основу бачення, яким має бути закон України про місцеві вибори. В лютому, тобто фактично за півроку до старту виборчої кампанії, ми акцентували увагу на тому, що законопроект має бути реалістичний до прийняття, до, до реалізації в ході виборів. Я хочу процитувати одне речення із нашого документу. Складні виборчі системи неодмінно ускладнюють процедуру голосування, підрахунку голосів і встановлення результатів виборів. Відповідно, можуть бути незрозумілими для виборців та членів виборчих комісій або призводити до непрогнозованих політичних наслідків. Законопроект, який був прийнятий минулого тижня в першому читанні, є предметом великого політичного компромісу. Ми можемо критикувати дуже багато його положень. Ну, також я хочу сказати, що немає ідеальних законопроектів, і навіть якщо ми приймемо законопроект в кілька разів більший за об'ємом, ми все одно на законодавчому рівні не зможемо вирішити головні ключові проблеми виборчого процесу. Це проблема підкупу, це проблема низки маніпулятивних технологій і низка інших проблем. Тобто культура виборчого процесу буде залежати не тільки від нового закону, а буде залежати загалом від здатності держави боротися із політичною, з політичною корупцією, із виборчою корупцією, із побутовою корупцією, із корупцією у правоохоронних органах. Тобто, коли один громадянин дає хабар представнику ДАІ, інший громадянин бере хабар, це означає, що за кілька місяців також інші громадяни будуть приймати, брати кошти за продаж своїх голосів. І, на превеликий жаль, цю проблему можна вирішувати лише комплексно. І лише одним законом ми не зупинимо маніпулятивні технології і технології підкупу, але принаймні зможемо е, зробити це частково. Позиція Комітету виборців України по прийнятому законопроекту. Перше, ми вважаємо позитивним сам крок прийняття цього законопроекту на фоні того, що загалом ми знаходились перед можливістю проводити вибори за старою редакцією закону. Я хочу нагадати, що інтрига залишалася включно із днем голосування, і шанси того, що голосування могло бути проваленим і вибори проводити за старим законом, вона залишалася. Другий позитив. Ми вважаємо цей законопроект досить простим у плані реалізації у процедурному характері.